26 червня 2023 рік. Я знаходжусь в Німеччині, місце Оснабрюк. Чому я тут? Під час Великої Вітчизняної війни мій прадід Нікіфор, Полюк Нікіфор, з села Багайки Хмельницької області. Під час Великої Вітчизняної війни мій прадід Нікіфор був взятий в полон і його перевезли сюди, в концтабір. Ну, так написано по документам. Можливо, це був трудовий табір, можливо, концтабір. Саме тут він помер. Вже декілька разів я приїжджала в Німеччину, і в мене було таке відчуття, що я єднаюся з його останніми часами життя, з його такою сильною емоційною тугою за своєю землею, за своєю сім'єю, за родиною, за дітьми, які в нього залишились. І це був такий, знаєте, дуже-дуже потужний посил, емоційний посил про те, що, можливо, він ніколи більше не побачить і не відчує свою землю. І запит, емоційний запит від його поля на те, щоб зустріти своїх. Саме на цей запит пішла моя душа, я його правнучка. І так, любі, я знаходжусь на кладовищі. Саме це той район кладовища, де поховані ті, що претерпіли під час Великої Вітчизняної війни, і ті, що були взяті у полон. Це місце, де були поховані, ну, ми так розуміємо, да? Бо нема де спитатися, ми так розуміємо по тим меморіальним доскам, які є, і це наш ряд, який записаний в Червоному Хресті. Саме тут робилося поховання. Якщо подивитися на землю, ви бачите такі рядочки. Це теж стояли, ну от видно, да, так раз, два рядочок. Це стояли меморіальні надписи, хто тут був захован. І зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Ось там от уже ближче, зараз я підійду. Я так розумію, що, може, скоріше за все, це були такі братські могили, які накладувались один на одного. І де-не-де є такі меморіальні доски, теж є проміжки. Тобто це було велике кладовище з меморіальними досочками. Вони Ну, в них немає сохранності, вони не схоронилися. І якщо брати цю логіку, то 42-гі роки мають бути ось тут, тут, де я ходжу. Кладбище проходило реконструкцію, тому от є окремо взагалі поховані, переховання є, чи меморіальна така доска для людей з Німеччини, з Нідерландів, з Польщі. Отак от по територіям. Саме тут знаходяться ті, що були привезені з Радянського Союзу. Я просила простір дати мені знак за допомогою птах, де саме знаходиться то місце, де було похоронено тіло мого прадіда. По відчуттям це десь тут, по моїм відчуттям. І бачите, як тільки я визначилась, якщо ви там побачите, на полі гуляють два ворони. Ворони – це родовий символ. До речі, їх тут не так багато. Саме зараз вони прилетіли на це поле і почали гуляти. А, бачите, на цьому місці я єднаюся з родовою пам'яттю, родовою душою. Повертаю свою увагу туди, де знаходиться життя і запис життя мого прадіда Нікіфора. Де б не була твоя душа, де б ти зараз не проходив свій шлях, я твоя правнучка. Я прийшла до тебе, прийшла для того, щоб шанувати. Для того, щоб шанувати твоє життя. Для того, щоб шанувати те, що ти передав нам, ту силу, тугу за батьківщиною. Внутрішню любов і підтримку, яка дала життя багатьом. У тебе було троє дітей, в них є діти, і вже є правнуки, і є вже праправнуки. Я тобі вклоняюся. На рівні серця, на рівні душі, на рівні родового серця я відчуваю, яка величезна туга була в цього чоловіка, як він бажав і хотів, щоб сюди хтось приїхав. Він давав зов. Він давав зов, щоб після закінчення війни хтось підійшов сюди, щоб хтось дав шану. Я вирівнюю родові зв'язки тою любов'ю, яка йшла від цього чоловіка. Провожу цю любов в наш простір його дітям, його внукам, його правнукам.
І зараз я хочу залишити землю. Землю, яку я привезла з його батьківщини. Я залишаю цю землю всім, хто з України. Хай вона єднає нас, єднає час, єднає простір, єднає наші роди. Хай буде так. Знімаю такий маленький відеофільм і хочу сказати, що я вже майже півгодини стою на цьому місці, не можу відійти. По моїм відчуттям, це саме те місце, де знаходиться прах мого прадіда. І якщо продовжувати відчувати, відчувати, відчувати себе, відчувати родову систему, то це любов. Це дуже сильна любов, яка закладена в той час. Любов до своєї батьківщини, любов до своїх дітей, до своєї жінки, до своїх внуків, яких він не бачив, до своїх правнуків, до свого роду. І те, що трапляється зараз, та любов, яка була, вона має в родовій системі, вона має більш потужну силу, більш потужну активність і розподіляється по родовій системі, розподіляється серце кожної родини, кожної сім'ї в духовне серце, в таку духовну ячейку. Я дзвонила своїм рідним, ті, хто по цій лінії, це онукам, онучки. Я знаю, що ви дивитесь це відео, якщо дивляться правнуки, праправнуки, то відчувайте. Відчувайте той посил любові, який тримає наш прадід. Для мене це четверте коліно, для моїх дітей це п'яте коліно. Якщо я перше коліно, мій батько друге, дід третє, це четверте. Для моїх хлопців це п'яте коліно, для моїх внуків це буде шосте коліно, а для моїх правнуків це буде сьоме коліно. І хай та любов йде далі. Любов, яку заклав прадід, це потужна сила. Любов – це благословіння, це щедроти. Якщо любові дуже багато в родовій системі, родова система має благословіння. Хай воно так і буде.
Ви знаєте, я дуже рада, що в мене такий прадід, бо саме його син Нікіфор, він Нікіфор, а саме його син Василь дав мені поштовх на те, щоб я була такою, яка я є. Саме його син привчив мене до астрології, привчив мене до езотерики, привчив мене до того, що мир, що світ, що життя – це трошки більше, ніж то, що ми собі думаємо. Да, що це щось таке духовне, що це щось таке, чого ми не бачимо своїм зором, чого ми не бачимо звичайним взглядом, то, чого ми не бачимо звичайним зором. Це те, що ми можемо відчувати, відчувати серцем, відчувати чимось іншим. Я думаю, що це не просто так. Це передавалося, я думаю, і я знаю точно, що за Нікіфором були люди, які мали дуже потужну силу розуміння Всесвіту. Я дякую. Дякую цьому життю. Воно трагічно пішло. Ця людина трагічно пішла з життя, але я дякую. Дякую, дякую, дякую. І передаю від всіх нас поклін, і передаю поклін через любов нам. Не могла вийти, поки не взяла ось таку шишечку, не могла відійти з місця, взяти і відвести її в Буглайки. Це, знаєте, такий символ єднання просторів. Хай буде так. Удивительно.